Всі ми переживаємо різний набір емоцій та почуттів. Їхня поява та переживання залежать від вроджених особливостей людини, як от тип темпераменту, людей, з якими ми зростали та формувалися як особистість, зовнішнього середовища тощо. Сьогодні нам, українцям, часто доводиться перебувати у тривожному стані. Всі ми не знаємо, що з нами буде завтра, а то й навіть через годину. Нам важко планувати своє майбутнє у довгостроковій перспективі. Багатьом людям, особливо тим, хто пережив скривдження, наприклад, перебуваючи в окупації, властиво очікувати небезпеку навіть тоді, коли можна дозволити собі трішки заспокоїтися. Тривожність часто ототожнюють зі страхом, але їхня головна відмінність у тому, що страх виникає під час загрозливої ситуації тут та зараз, а тривогу ми відчуваємо у разі очікування небезпеки, вигадуючи різні сценарії перебігу подій. Наприклад, любисток не вміє володіти мечем і йому треба буде пройти через поле, де нещодавно відбулася битва. Він вирішує не йти цим шляхом, адже свіжі трупи можуть звабити та приманити гулів. У цьому випадку любисток відчуває тривогу. А от під час зустрічі з гулем любисток вже відчуватиме страх, адже у цьому випадку існує реальна небезпека. Давайте розглянемо приклади героїв гри «Відьмак», які є одними із самих тривожних, на мою суб'єктивну думку. Геральт. Так, Геральт є одним з таких людей. Проживши досить багато років та маючи певний багаж досвіду, який набувався під час співпраці з не дуже надійними людьми, йому властиво представляти наперед негативні сценарії розвитку подій. Його не раз обманювали на суми та умови виконання контрактів, а також в особистісних стосунках. В дитинстві він не переживав любові та теплих почуттів. З одного боку, тривожність Геральта допомагає йому в майбутньому, уникаючи неприємних ситуацій, але ця професійна деформація, яка утворилася під час роботи у складних умовах та у взаємодії з хитрими людьми, може нашкодити в міжособистісних стосунках з близькими та довіреними людьми. Йому важко відкриватися іншим, демонструвати свої справжні щирі почуття, отримувати та віддавати любов. Всі вважають відьмаків виродками, що сприяє виникненню відчуття соціальної тривожності у Геральта, адже відьмаків і так недолюблюють, а будь-яка негативна дія підвищить недовіру та відразу в людей до відьмаків, що впливатиме на їхнє ставлення до них та на матеріальну винагороду. Альвін. В першій частині гри «Відьмак» Альвін залишається самотнім у досить ранньому віці. Дитина не відчуває любові та підтримки від значимих інших людей. Досить часто зненацька його зустрічає небезпека. Всі ці події змушують Альвіна очікувати на появлення чергової небезпеки зненацька. У нього досить часто змінюються опікуни, які мають різні темпераменти та характери. Саме ці часті виникнення небезпеки, нестабільність у всіх аспектах, від місця проживання до співіснування з різними людьми призводять до появи у нього виникнення різних схем та психологічних травм.
Всі ці події сприяли становленню загадкової особистості з ознаками недовіри, відчуттям небезпеки та жорстокості, бажанням помсти, яка відома під іменем Яків із Альдерсберга. Трісс Мерігольд. Багато хто вважає Трісс однією з найсильніших чародійок у всесвіті Відьмака, але всі зазначають, що їй не вистачає сміливості та рішучості, які в певній мірі не дає проявити тривожність. Чародійка має досить високий рівень соціальної тривожності, вона хоче бути хорошою в уявленні людей. Серед всіх чародійок вона є самою порядною, чесною та відповідальною, що характерно людям з високим рівнем тривожності. Їй важко демонструвати свої щирі почуття та думки, щоб не образити інших. Це може й допомагати, наприклад, в дипломатичній діяльності, під час взаємодії з людьми з політичної сфери. В третій частині гри ми можемо простежити прогрес у розвитку особистості Трісс, де вона сміливо допомагає чаклунам покинути Новіград, а також під час захисту Цирі в Каер Морхені. У цих випадках її високий рівень тривожності допомагав якісно та відповідально виконувати завдання. Ольгерд фон Еверек. Ольгерда хоч і представляють як людину, яка має кам'яне серце, але він здатний відчувати тривогу, чуючи ім'я Гюнтер Одім, якому він повинен віддати свою душу за контрактом. Його тривожність можна яскраво побачити під час взаємодії з ним, граючи за Геральта. Отаман кабанів уникає зустрічі з Гюнтером Одімом, ігнорує його повідомлення та нагадування щодо виконання умов контракту. Розум та кмітливість Ольгерда дозволяють йому виграти трошки часу, але пан Дзеркало не поступається йому в прояві цих чеснот, залучаючи до роботи Геральта, який або допомагає Одіму отримати душу Ольгерда, або проганяє на деякий час демона зі свого всесвіту. Цірі. Цірі в ранньому віці втрачає батьків, згодом бабусю в більш свідомому віці. У неї дещо схожа доля з Альвіном. Її протягом всього життя спіткає небезпека. Всі впливові люди світу відьмака хочуть залучити її до свого угрупування та впливати на неї, виховати для виконання своїх корисливих цілей. Майже всі, з ким вона товаришувала та хто їй допомагав в книгах Анджея Сапковського, помирали. В його книгах рано чи пізно помирають всі, хто протистояв Вільгефорцу та його людям в замку Стига, захищаючи Цірі. Цими захисниками були Мільва, яка померла в тому ж замку від поранення в живіт у перестрілці з лучниками. Кагіра вбиває Лео Бонгарт. Ангулема стікає кров'ю в обіймах Цірі, маючи досить велику рану надто близько до паху. Регіс помирає від рук Вільгефорца в тому ж замку Стига. Пізніше в Рівії Геральта вбиває селянин вилами, а за ним гине Йеннефер, віддавши всі сили, щоб його врятувати. При яких умовах ми знову можемо побачити в іграх Геральта, Йеннефер та Регіса, це вже зовсім інша та довга історія. В грі Відьмак три, наприклад, також помирає близька їй людина, Весемір, а також Ск'яль, який допоміг їй втекти з Авалаком від дикого гону на островах Скелліге. Вона відчуває ще з юного віку відчуття провини через смерть людей, які їй допомагали. У грі Відьмак три у неї особливо викликає відчуття тривоги той факт, що вона може втратити чергову близьку людину.
Прісцилла. Юна дівчина хоче виглядати яскраво в очах інших людей, в принципі, що є характерним для багатьох учасників театральної діяльності. Також вона демонструє цю якість у взаємодії з любистком, помічаючи його дивну поведінку, коли він допомагав Цірі знайти людину, яка допоможе відновити функціонування філактерія. Стан її тривожності значно підвищується після нападу на неї в Новіграді, адже в неї пошкоджені органи, які є важливими для виконання пісень, що ставить під загрозу її професійну кар'єру. Вона не знає, що з нею буде та як це вплине на її майбутнє, на її відносини з любистком. Йеннефер. На перший погляд Йеннефер здається впевненою та харизматичною чародійкою, яка не часто переживає тривогу. Проте, хто більше знайомий з Йеннефер ще з книжних історій, той знає, що вона в дитинстві була жертвою образ. Вона не була гарною вроди дівчинкою. Навіть її мати й батько ображали її, не говорячи вже про однолітків та інших людей. Чарівну вроду вона отримала в Аретузі, школі магії, куди її забрала Тіссая де Вріє. Після такого досвіду чародійці з Венгерберга властиво відчувати недовіру до людей. Ця схема в неї створилася в дитинстві, а закріпилася в Аретузі, взаємодіючи з хитрими та маніпулятивними чародійками. Проте, не дивлячись на колектив, у якому зростала та навчалася Йеннефер, вона все ж мала одну людину, якій можна було довіритися та відкрити душу – це Трісс Мерігольд. Тривожність Йеннефер можна спостерігати у випадках, коли вона дистанційно допомагає фінансово Геральту, додаючи суму грошей до відьмачих замовлень, створюючи штучно відьмачі замовлення, щоб Геральту вистачало коштів на життя. Йеннефер навіть не розглядала варіант, де вона б просто дала гроші Геральту, адже його гордість йому б не дозволила взяти гроші від чародійки. Також Йеннефер постійно за собою добре доглядає, хоче, щоб Геральт відповідав її образу. Це може бути ознакою соціальної тривоги, адже її непокоїть, що вона буде погано виглядати в очах інших людей. Також вона постійно читає думки Геральта, що також є ознакою тривожної людини. Всім дякую за увагу! Пишіть у коментарях до цього відео, хто ще з персонажів серії ігор «Відьмак» вам здається більш тривожним з описаних мною героїв. Дуже цікавить мене ваша думка. Підписуйтеся, ставте лайк та діліться відео з друзями. До нових зустрічей!